Як отримати сертифікат за зруйноване житло від держави? Першим кроком повідомте про знищене майно через застосунок Дія, ЦНАП або нотаріуса. По-друге, надішліть заяву про отримання житлового сертифіката в Дії, як показано в кроках, які ви бачите на екрані. Зачекайте, поки комісія опрацює заяву, розрахує суму компенсації та сформує житловий сертифікат. Щойно ви побачите в Дії сертифікат із точною сумою, починайте обирати нове житло. Наступним кроком домовтеся з продавцем і подайте заяву на бронювання коштів через Дію. Протягом 5 днів надійде підтвердження, що кошти є. З цього моменту у вас є 30 днів, щоб укласти угоду з продавцем. Далі зверніться до нотаріуса чи державного реєстратора і припиніть право власності на знищене житло. Оформіть у нотаріуса угоду купівлі-продажу. Протягом 5 днів кошти зарахуються продавцю житла. Нова домівка вже чекає на вас. Виникли запитання? Звертайтесь на гарячу лінію 1545, до підтримки Дії, до місцевих органів влади або Renovation.gov.ua.